Дев'ятниця за померлих, за душі в чистилищі. День перший. З незмірних страждань чистилища найбільшим є позбавлення душі споглядання Бога, найвищого блага і щастя. Поки душа перебуває в оболонці тіла, її прагнення до вічного щастя слабке, бо воно заглушається тягарем тіла, чуттєвою гонитвою за земними насолодами і схильністю до постійного відволікання. Як тільки тіло покинуте, дух повертає собі свободу і ясно відчуває голод до щастя з усією силою любові, вже не земної, але чистої і непохитної, яка бажає тільки Бога. Це прагнення до Бога спалює душу до такої міри, що породжує в ній своєрідний вогонь, який поглинає її, і вона не може задовільнити його, бо впродовж свого земного життя створила бар'єр між собою і джерелом щастя, постійно відвертаючись від Бога і шукаючи тільки себе саму. Господи Ісусе, прошу Тебе, звільни всі ті душі, які занедбали свій час на землі. Благаю Тебе, прости їм байдужість і змарновані дні, які вони не присвятили пошукам Твоєї любові і Твого царства. Ісусе, Ти знаєш людські страждання, наші сумніви, наше хитке почуття цінності та страх перед завтрашнім днем, яким ми живемо, усю цю марноту, яка штовхає нас у пустоту. Заради Твого милосердя благаю Тебе, зглянься, згідно з Твоєю волею, скоротити час страждань всіх цих бідних душ. Нехай вони незабаром зустрінуться з Тобою у царстві вічного світла. А тепер помолімося разом молитвою Святої Гертруди. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі найдорожчу кров Твого Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, в єдності з усіма святими літургіями, які сьогодні відправляються по всьому світу, за стражденні душі, за вмираючих, за грішників у світі, за грішників у Вселенській церкві, за грішників у моїй родині, а також у моєму домі. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Зі святими упокій, Господи, душі усопших рабів Твоїх, де немає болізні, ні печалі, ні зітхання, але життя безкінечне. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Дякую за спільну молитву.